Сьогодні, 29 вересня, чудова, тепла осінь, якої я ніколи не пам'ятаю. І сьогодні для нас, для нашої сім'ї, це особливий день, тому що ми сьогодні їдемо робити дуже нестандартну покупку. Звичайно, це не є дуже розумна покупка, але я вам скажу, що ця покупка від душі, від серця. Ми сьогодні це зробимо і далі буде цікаво. Ось і я приїхав в файне місто Тернопіль. Чудово! А чого я сюди приїхав? На своїй машинці. Іде моя доця, іде моя Оленка. І йдемо дивитися, що я сюди приїхав. Так, ми йдемо дивитися. Дивитися, дивитися, дивитися на отаке чудо. Сьогодні була придбана дана машина для мого сина Романа. Покупка досить неоднозначна, але зато з серцем і душою. Так, давай маленьке інтерв'ю. Скільки радості в душі в пацана, якому 20 років, придбавши таку машину?
Безмежно, безмежно радості. Я капець щасливий.
Рома, ти уявляєш, що це твоя машина?
Поки що я, але вже бачу.
Ми зараз будемо їхати на ній додому.
Обов'язково.
Доця, ти будеш кататися в цій машині?
Феррарі максимум рожева.
<laughs> Буде чорна Целіка.
Ні, рожева Феррарі.
Ну і перша заправка. Заправочка ОККО. Перша заправка Целіки. Заливається. Бак є, вже хорошо. Ну, ми вже їдемо на нашій новій покупці. Toyota, Toyota крута машина. Ми її виїжджаємо з Тернополя. Затор такий добрячий був, трошки відстояли, бак заправили. Їдемо. Перші наші кілометри на цій машині. Підгужує зимова резина. Трошки є такий шум. Машина жорстковата, не спорю. Даже досить для мене зараз дуже тяжко, що тут механіка. Як це на автоматі привикнути їздити 6 років. А зараз знову на механіку. Вже аж педаль зчеплення, нога вже болить. І це при тому, що фізпідготовка ж невеличка є. Я ж таки бігаю. <laughs> Ну їдемо, їдемо. Потрошки музичка, лабає. Тільки ну зараз, так як звук пишу, то не лабає.
Їдемо. Дивіться, яка в нас чудова в цьому році осінь. Вечір, 29 вересня, вечір, теплиня, більше 25 градусів тепла, футболочка, кросовки, краса. І ми з сином на його машині власній їдемо додому. Трошки щось тормозять всі. Певно, мені прийдеться перелаштуватися. Знаєте, як то в чужому місті ще все добре не знаєш, то мусиш трошки десь і не так їхати, як треба би було би. Чо, поїхали, поїхали домой. А що це? Так можна чи не можна? Зараз їдемо на нашій Toyota Celica. Проїжджаємо місто Кременець. Знаєте, скажу за це місто, воно мені саме страшне місто на Західній Україні, де я був. Таке історичне місто, таке славне місто з такою історією, з такими церквами, з такими пам'ятками. І таке страшне якесь, ужас один. Дивіться, дороги, ну, сказати, що її майже немає, це просто направлення. А кругом якісь реклами, якісь бікборди, щось все таке блимаюче, незрозуміле. Не знаю, мені дуже соромно за це місто, тому що з такою славною історією і так його загнати в якусь таку, знаєте, давнину, що ніби ніхто тут і нічого і не думав ніколи робити. Ну, я розумію, що зараз війна, але я їздив тут декілька років назад, ви знаєте, нічого не помінялось, ті самі ями. Це саме все от таке страшне, аж ну дійсно, неприємно тут проїжджати через це місто, при тому знаючи, що воно має таку історичну цінність. Воно одне із найстаріших міст нашої Західної України. Покажи, покажи місто, якщо ще щось, звісно, видно за фарами. Але дивіться, все фасади, ужас, такі всі обрубки, якісь дерев'яні старі забори, якісь такі, от там рекламка, там рекламка, воно все не пасує, воно все таке нещасне тут, дивно. Хоча ми тут були неодноразово і замок піднімались на гору, там, ну, там нічого такого цікавого вже нема, ну але все одно це пам'ятка. Коротше, не хотів би я би тут би приїжджати і жити. Так, лютий апарат приїхав домой. Отут він вже буде. Зараз навіть ще в гараж попаде. Так як моєї немає. Аркадій! О, ти хорошо в ній дивишся.
Все?
А ну ще. Клас.
Спереду зніми.
Номера, звичайно, будуть не ті. О, виходить, виходить.
Младший.
Серйозний пацик.
Як багажник відкрити? Він просто не відкриває. Хай відкриває.
Бач, ми привезли одне колесо.
І резина літня.
Одне колесо ми привезли.
Тільки одне?
Да, бо три в Мазду лягли.
Інші три в мами.
А забувся, що якось в цю сторону?
Да, його треба повернути.
Його треба буде повернути, резину витащити.
А, типа цю забрати, да?
Да. А куди ми її положимо? Покришку?
Дайте мені телефон, я теж хочу зняти.
Поки хай буде в машині.
Да, буду катати з собою, да?
Але у вас, коротше, ти заїжджав, так багажник тріщить, не закривай. Нічого не подивився, як всередині.
А ну давай заводь. Заводь.
Ну, якось так заводиться ваша хата.
О, зразу включився ще.
Ото газу дає.
Да, ці перші тренування, звісно, <laughs> для машини зараз будуть дуже важко. Але щось ми потрошки починаємо розуміти, що таке механіка і як рушити на цій машині. О, аж нагрівся вентилятор. Оп, і кинув щеплення. А щеплення кидати не можна. Можна кинути жінку, можна кинути роботу, можна кинути курити, пити, а щеплення кидати не можна. Ну, щось потрошки виходить.